Привіт всім підписникам моїм і гостям каналу. Дякую вам за підписки і за перегляди. І з нетерпінням чекаю нових підписок. Сьогодні я готую надзвичайно легкий і дешевий і дуже смачний салат. Пісний салат. За лічені хвилини із доступних інгредієнтів, без одварювання, ну так же одварювання, нічого не треба одварювати. Потрібно три-чотири штуки сирої моркви, три-чотири штуки мандаринів, чотири зубка часнику, пісний майонез, сіль, перець чорний мелений за смаком. Спочатку почала натирати на такій терці, ну, бачу, що вона не підходить, вона крупна. Ну і знайшла стареньку по-корейськи. І от натираю такі от, получаються. Така морквочка. Тепер мандарини. Я їх почистила отакими дольками. І отак нарізати кубиком. Не кубиками, а воно кусочками. Якщо є зернятко, то видалять. На ситечко трохи відсідила сік. От він, стільки соку там. І тепер будемо з'єднувати з морквою. Так, тепер посолить. Ну, десь, може, чайна ложка солі, трошки перчику, чесник і майонез. І будемо розмішувати, перемішувати салатик. Ну, не можу я, щоб не прикрасити, от такі кружельця помідорчиків викладаю.
Один на один. Отак. Так, тепер чорна смородина. Щоб серединку зробити, я чорну смородинку от розрізаю її не до кінця на чотири частини. Це всередину вставляю. А це обліпіхи. Обліпіха одна. Отак. І віточка петрушечки. Гілочка петрушечки. Отак. Ну, от і готовий простенький салатик з прикрасами. Нехай він постоїть в холодильнику хоч годинку, щоб морква вібрала в себе аромати часнику і мандаринів. Легко, просто, смачно і дуже-дуже корисно. А ми дякуємо нашим Збройним силам України за життя без окупації.
Слава героям!